У Рівному попрощалися із загиблим на Донеччині воїном Миколою Сапальчуком. Для роботи на міських маршрутках у Рівному не вистачає водіїв. Рідкісну операцію для потерпілої у автопригоді жінки провели в обласній лікарні. Понад півмільйона гривень зібрав вуличний музикант у Рівному, кошти перерахує для Зе Ес У. На Майдані Незалежності сьогодні попрощалися з загиблим на Донеччині тридцятип'ятирічним воїном Миколою Сопальчуком. Чоловік народився у Рівному, закінчив двадцять п'яту школу. Одразу після навчання пішов працювати, опісля вивчився на столяра. Останнім часом був будівельником. В серпні місяці Микола пішов добровольцем у військкомат. На службу викликали не одразу, а через декілька місяців в жовтні, після чого пройшов злагодження на полігоні. двадцять восьмого грудня Микола Сапальчук у складі свого підрозділу вирушив в район Бахмуту Донецької області, а вже другого січня загинув. Без батька залишився чотирирічний син. Поховали загиблого на кладовищі Нове.
Він двадцять п'ять вчився, а він просто жили на одному районі. Хороший хлопець, простий. Спорт любив. Все. Ми, я по спорту його знав.
Не вистачає, справді. Один поки на автобусі, шукаємо підміну.
Водій шістдесят четвертого маршруту Михайло Сукевич нині працює сам, без напарника. Чоловік розповідає, що після повномасштабної війни виникла проблема нестачі працівників. Однак працювати понаднормово поки не доводиться.
Вихідні робимо собі. Просто машин достатньо на, на нашому рейсі і розподіляємо. Ну, заробітна плата як була, так і є. Не впливає. Стабільно.
А це Микола Мосійчук, водій великогабаритного автобуса на сьомому маршруті. У сфері пасажирських перевезень він працює уже вісім років. Розповідає, нестача колег особливо помітна, коли хтось із водіїв іде на лікарняне чи у відгул.
Ну, у нас тут на цих нових автобусах, в принципі, є люди, а по тих інших маршрутах, де старі автобуси, то там не вистачає багато водіїв. Звичайно, все змінюється, навіть якщо тут хтось заболів шоферів, то не виїжджає на лінію, получається дирка спереді, і люди возмущаються.
Частина водіїв нині служать у лавах Збройних сил України, а дехто покинув роботу через низьку заробітну плату, каже Микола Мосійчук.
Багато, багато пішло в армію. За кордоном хто був, той остався, а зараз багато служить. По-перше. По-друге, зарплата, заробітня плата Що, наприклад, дванадцять тисяч, тринадцять місяць, то краще вже піти розвозити товари, то він буде спокійно їздити і, ну, не нервуватися. І ну, це з людьми робити, це треба нервову систему мати.
Рівнянка Юлія громадським транспортом їздить часто. Про нестачу водіїв, каже, не знала, однак помітила затримки у графіку.
Ну, я простояла вже хвилин двадцять, як не більше. Е, ну, вплинуло так. Дуже рідко їздять. Дуже рідко. Вранці так само добиратися до, ну, до роботи, дуже довго треба чекати і дуже помалу їздять, дуже помалу їдуть. Дуже довго треба їхати. Наприклад, я звідси їду в, на базар тридцять-сорок хвилин.
Ні, все добре. Я не дуже часто їжджу, тому мені цього вистачає. Зазвичай п'ять-десять хвилин, не більше.
Директор фірми, яка займається громадськими перевезеннями у Рівному, Ярослав Загиней пояснює, проблема нестачі працівників була і до повномасштабного вторгнення. Однак нині, коли частина водіїв вступили до лав Зе Ес У, не вистачає близько третини.
Вона завжди була. Одне діло там, ну і кваліфікованих мається на увазі, набрати водіїв. От, це завжди було. Ну а так як зараз масштабні воєнні дії, ну воно, соответственно, стало набагато, цей, можна сказати так, гостріше. Приблизно сімдесят відсотків це люди пенсійного віку, понад шістдесят років. Ті, кого там вже вони не можуть призиватися.
Прогнозоване поповнення робочого колективу у фірмі очікували після скорочення деяких маршрутних рейсів, однак цього не відбулося.
В управлінні транспорту було зроблено це недавно тендер, і певна кількість машин з города була знята. Ми надіялись на те, що ті водії, які їздили до цього, от, прийдуть, якби, да? От, до нас. Ну, на, наразі зараз немає. Ми залишали заявку в центрі зайнятості. Кваліфікованого дуже тяжко знайти. Тобто водії приходять, але кваліфіковано такого, що ти міг довірити транспортний засіб, вони ж возять там людей, і це дуже тяжко.
Аби допомогти перевізникам вирішити проблему нестачі кадрів, третього січня Департамент інфраструктури та благоустрою Рівненської міської ради подав оголошення про набір на роботу водіїв. Нині головною вимогою до них є відповідна кваліфікація. На посаду готові брати незалежно від гендерної ознаки. Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
Тільки пам'ятаю, що шия дуже боліла і голова. І все, більш нічого не пам'ятаю, і потім вже тут очнулася.
Людмила Ярмолюк пригадує момент Д Т П, яка сталася третього січня в Острозі. Тоді вона зі своїм чоловіком їхали в автомобілі по головній дорозі. І у якийсь момент у їхнє авто врізався інший водій, який виїжджав із заправної станції. Від удару авто подружжя відкинуло у відбійник. Жінку із переломом шиї доставили у Рівненську обласну клінічну лікарню.
Почуваю себе зараз набагато краще.
Відбулося зміщення шостого шийного хребця.
І повна нестабільність в шийному відділі хребта. Виконана стабілізація триста шістдесят, і з переднього доступу виконана фіксація пластиною.
Зі слів лікаря Богдана Мироника, такі операції у їхньому медзакладі рідкість.
Це одні із найскладніших, найнебезпечніших травм травматології, які можуть закінчитися тривалою втратою працездатності, навіть призвести до смерті. А дані оперативні втручання виконують лише в декілька клініках в Україні, зокрема в нашій, яку виконує Пінковський Валентин Константинович.
Що склали мене так. Самі в то не вірили, але зробили чудо. Хай їм Бог дає здоров'я, щоб вони були здорові. Я буду за них, мабуть, до кінця життя вже життя свого молитися. Дякую дуже лікарям, що зробили таку складну операцію. То й до операції, як то і не жила. Зараз все цінується і все. Життя заново буде.
Пані Людмилу планують виписати з лікарні через два дні. Катерина Сірук, Ольга Верещук, Роман Чекунець, Суспільне новини Рівне. У середньому п'ятдесят постанов в день виписують інспектори муніципальної варти на водіїв, які порушують правила паркування у Рівному. Про це Суспільному повідомила речниця Мунварти Світлана Стасюк. Проте, за її словами, деякі водії роблять помилки при отриманні штрафів. Зокрема, не вказують платіжці номери транспортного засобу та виписаної постанови. Нагадаємо, що протягом десяти банківських днів з моменту отримання повідомлення про неправильне паркування можна оплатити лише половину вартості штрафу.
Обов'язково потрібно перевіряти всі реквізити при оплаті, реквізити вказані на самій постанові, і обов'язково вказувати номер транспортного засобу в полі для призначення платежу і номер самої постанови. Водії можуть оплатити штраф або в мобільному додатку «Рівне сервіси», або в будь-якому відділенні банку.
Вже десять місяців поспіль рівненський музикант Максим Прокопченко дає благодійні вуличні концерти містами України. Каже, об'їхав майже всі західні області. Зібрані кошти віддає на потреби Збройних сил. Розповідає, почав цим займатися ще у березні, коли тимчасово призупинила роботу страхова агенція, у якій працював. Надихнуло внутрішнє бажання бути корисним.
Бувало, грав, типу, люди бачать, що на З С У, підходять, кажуть, що нам потрібна допомога. Типу, чи я не знаю когось, я кажу, що в принципі можете стати до мене, просто там, до прикладу, зараз я оцей проект закінчу, там потрібна така ще сума, після того давайте контакт, типу, буду вам допомагати. Люди чекали там тиждень, два-три, і я їм далі допомагав.
У репертуарі Максима Прокопченка класика української музики від народних пісень до творів Океану Ельзи, Скрябіна та Бумбокса. Розповідає, пересування, харчування та оренду помешкання оплачує із зібраних пожертвувань. Решту суми віддає на потреби військових.
сто двадцять концертів воно вже було, і п'ятсот тридцять тисяч вже зібрано і передано.
В даний момент збираю для свого брата на тепловізор в десяту окрему гірську штурмову бригаду. До цього було багато проєктів. В основному це я допомагав на автомобілі, тепловізори, це були шоломи, бронежилети. У мене все в Instagram є, там окремий типу сторіс з звітами, і там кожна, можна сказати, гривня звітована, куди вона пішла.
Більшість благодійних концертів Максима Прокопченка були сольні, утім кілька разів він виступав разом з власним гуртом Never Too Late. Під час цих виступів відзняли відеокліп на авторську роботу «Вільна країна». Давати благодійні концерти Максим Прокопченко продовжить і у цьому році. Утім, каже, тепер робитиме це лише у вільний від роботи час, тому їздитиме лише Рівненщиною та по сусідніх областях. Максим Коломис, Микола Мельничук, Суспільне, Новини Рівне.
Понад сімдесят тисяч гривень зібрали працівники обласної клінічної лікарні, виступаючи з різдвяним вертепом у Рівному. Загалом колектив із тридцяти людей, серед яких не лише медперсонал, а й їхні рідні, готувалися до виступу майже місяць. Такий захід вони організували вперше. Зокрема, новостворений колектив віншував колег різних медичних закладів, очільників області та міста. Зі слів організаторки Оксани Ігас, за основу взяли текст сценариста Сашка Лірника, втім адаптувавши його до медичної тематики та реалій сьогодення. Всі гроші за виступи планують передати на потреби Збройних сил.
Смерть, роль моя була в кінці. Слова були такі, що я справді не така страшна, а я добра смерть, тому що в цій ролі я принесла перемогу, тобто звільнила всіх від Ірода.
Все це було дійство, було дуже е, драйвовим, дуже веселим, дуже прекрасним, дуже повчальним, е, тому що ті люди, з якими ми спілкуємося кожен день, вони відкрилися в цих своїх е, ролях зовсім по-новому. Е, мені попалася роль е, чорта. Е, з одного боку, це якби такий е, загально прийнято, що це негативний персонаж. Е, в нашому випадку він був наполовину, можна сказати, добрим, наполовину негативним. Чому він був добрим? Тому що він виніс на своїх плечах зло.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.